Активна розробка творчої інтелігенції розпочинається, коли шеф КГБ Юрій Андропов у 1967 році дає вказівку створити п'яте управління «П'ятьорку», яка займалася виключно діяльністю людей творчих професій, письменників, музикантів, художників тощо. Один із його співробітників згадував: «Андропов запросив мене до себе. Іде потужна психологічна атака на нас. Це ідеологічна війна, сказав він мені. Наші супротивники докладають усіх сил, щоб зруйнувати радянську державу. Ми повинні бачити процеси, які відбуваються в країні». З тих пір жодна галузь совєтського мистецтва не обходилася без нагляду КГБ. Управління відстежувало усі віяння, що відбувалися у музиці, кіно, мистецтві, вело облік молодих талантів, когось з них брали під ковпак і навіть допомагали розкрутитися, впроваджували у колективи свої кадри, вербували агентів серед артистів та художників.